Дівчатка, сьогодні приготуємо куряче філе в паніровці. Я не знаю, чи готували ви так, чи ні. Ми останнім часом стали так готувати. Поділюся із вами рецептом. Може, хтось візьме собі на заміточку і теж буде так готувати. Так, для цього нам потрібно пачка чіпсів, яйця, куряче філе, ваші улюблені приправи. Все. Так, беремо філе, ріжемо його, ну, задовільними кусочками, але так старатися, щоб воно таке було рівнесеньке. Отакими от. Оце буде самий раз. І не товсто, і не тонко, можна навіть так от раз, щоб були трошечки менші, щоб швидше прожарювалися. От, отак. Ну, як поріжете, так і буде. Як вам подобається. Отак. І складаємо його у мисочку. Так, ем, беру м'ясце тепер порізане. Добавляю, у мене тут трошки є для смаження м'яса приправа. Ну, а у вас які є. Які хочете, такі додавайте, дівчатка. Це все за смаком. Так, чорний перець. Ні часника, нічого я додавати не буду. І сіль. Так, ну ще вроді як маловато трохи так. О. Так, і все це добре перемішуємо. І залишаємо хвилин на десять. Хай трошечки воно так, як вроді трохи пропахтиться тими травичками і просоліє. Все. Там, тим часом беремо яйця. Я взяла тут два штучки. Трошки посолила. Так, збила. Так, це відставляємо в сторону. Дівчатка, я взяла такі от звичайні, які у вас є. Такі цей. Зразу у цьому в пачки так постаратися їх порівняти. Зараз отак от беремо. Я його прямо так от відкриваю і отак от давлю. Так, дівчатка, отак от я його перемняла. Яйця наші теж готові. М'ясце наше теж готове. Так, підготувала, чим я буду витягувати. І заразом рушничок, щоб лишня, ну, лишній жир воно забирало. Так, наливаю в сковорідочку олії і буду показувати, як я буду це смажити. Так, сковорідочка у нас з олійкою вже нагрілася. Беремо, дівчатка, це можна робити або руками, або так, як я, вилочкою. Отак от.
Вмочуємо зразу в яйце, потім у наші сухарики. Так, раз. І ложимо на розігріту сковорідку. І так наступний. В яйце і в сухарі. І так до кінця. Смажити не на, не на великому вогні, щоб вони добре і просмажилися і мали гарний вигляд, щоб не були горілі. Отак от. О. І так. Дівчатка, ось так от я їх смажу, ось я їх перевернула в такому <laughs> состоянні. І так смажимо до кінця. Дівчатка, ось така смакота в нас виходить. Так що, якщо сподобалося, беріть собі на заміточку і готуйте. Так що, дівчатка, була рада поділитися з вами таким рецептом приготування. Може, ви і знали, але а хто не знав, то візьме собі на заміточку і буде таке готувати таку смакоту. Дуже смачно. Е, мені подобається, що його можна брати і руками, не обов'язково виделкою. От. І це як і закуска, і дуже швидко. І, ну, мені дуже воно подобається. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі.